У шести медичних закладах Вінниччини виявили необґрунтовані медичні записи перебування пацієнтів за пакетом «Стаціонарна допомога дорослим і дітям без проведення хірургічних операцій». Це результати моніторингу медзакладів України, який проводила Національна служба здоров'я. А у Літинській лікарні працювало пологове відділення, не маючи відповідного договору з НСЗУ за відповідним пакетом. Також перевіряючі лікарні виявили високий показник використання тромболітичної терапії, лікарських засобів, якими розчиняють тромб. Це допомагає пацієнтам з інсультом, дозволяє відновити кровообіг і запобігти ураженню головного мозку. У Козятинській центральній лікарні, де заявлене таке лікування, тромболітики не використовувались взагалі. Середній показник застосування цієї терапії по всій Україні становить 10%.
Ми маємо наразі у договорах з НСЗУ два види моніторингу – це фактичний і автоматичний, і про результати яких ми сьогодні будемо говорити з засновниками, з керівниками закладів. Тому що, безумовно, як один моніторинг, так і інший, він несе певну відповідальність для закладів. Це і перерахунки коштів, за які ми заплатили. До прикладу, Немирівська лікарня, яка пройшла у вас цьогоріч моніторинг по наданню допомоги по інсультах, вона поверне до Національної служби здоров'я України всі кошти, які ми заплатили за лікування інсульту впродовж періоду, який ми перевіряли, тому що ми встановили ряд невідповідностей вимогам договору.
Приїхали для того, аби представити, підсумувати результати здійсненого моніторингу Національною службою здоров'я України. Якщо говорити про моніторинг НСЗУ, насправді, як вже сказала пані Наталя, у нас сьогодні три Наталі <laughs> тут сидить, що це другий моніторинг, і, як на мене, я маю відмітити те, що моніторинг НСЗУ, власне, тієї головної установи, яка відповідає за фінансування в галузі охорони здоров'я, тих медичних послуг, які гарантуються державою.